Мої вітання. Вівторок, 20:15, час телепередачі «Громадська приймальня» на телеканалі РТБ. Земля. Для багатьох це слово означає дуже багато. От тільки як тепер її правильно оформити, адже із 1 січня набув чинності закон України про державний земельний кадастр, норми якого внесли низку змін в земельні відносини. Яких саме і що чекає на тих, хто ще не встиг оформити власність на ділянку чи хоче передати її у спадок або подарувати, на усі ці запитання та багато інших, поставлених під час передачі нашими телеглядачами, сьогодні відповість і гість нашої студії, начальник Головного управління Держземагентства України у Рівненській області Світлана Богатирчук-Кривко. Мої вітання, пані Світлано. Ми
Доброго вечора, шановні глядачі.
сьогодні поспілкуємося і один з одним, а також будемо мати можливість поспілкуватися безпосередньо з телеглядачами, почути, що їх турбує. Телефон студії 23 20 16, із перших уст дізнавайтеся те, що цікавить саме вас. Отже, пані Світлано, які все-таки найголовніші нововведення? Найперше, виставлена на загальний огляд публічна карта земель України. І кожен громадянин, який має землю, може побачити, де розташована його ділянка.
Зазначу, що це лише одне маленьке нововведення, яке дійсно є публічне і тому про нього найбільше говорять. Але три основних закони, які запрацювали з 1 січня 2013 року, це закон про державний земельний кадастр, про розмежування земель державної і комунальної власності та про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, а земля теж є нерухоме майно, і їх обтяжень. І, звичайно, усі три закони впливають на процес набуття у власність чи у користування земельної ділянки та щодо її оформлення. Ми не будемо, є дуже багато, звичайно, підзаконних актів, постанов Кабінету міністрів, вони більше цікавлять спеціалістів. А я сьогодні хочу зазначити те, що ж цікавить наших громадян. Закон про державний земельний кадастр передбачає, що з 1 січня 2013 року вже не буде державних актів на право володіння земельною ділянкою. Не треба лякатись. Усі державні акти, які видані до цього терміну, а протягом 22 років вони були різних кольорів, з різними правами, це були і рожеві, і сині, і зелені, вони всі дійсні. Лише з 1 січня це вже буде витяг із державного реєстру, тому що сьогодні розмежовано реєстрація земельної ділянки і реєстрація прав на земельну ділянку. Це цивілізований шлях. Зазначу, що всі ці три закони є логічними, є прогнозованими. Про них ми повідомляли громадськість протягом останніх 2-3 років, і не треба зараз шокуватися від тих змін, які є. Місяць другий пройде, всі люди звикнуть, що Земельна ділянка в кадастрі – це земельна ділянка, а право на земельну ділянку на сьогодні передано Мін'юсту. Вторинне право будуть реєструвати нотаріуси, первинне право будуть реєструвати реєстраційні служби.
Ну, ми про це ми все поговоримо детальніше трошки, тому що дуже є багато нюансів. А зараз у нас є запитання вже телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Ми слухаємо вас, запитуйте. Добрий вечір. На жаль, чи зв'язок поганий, чи ще щось.
Зв'язок не спрацював.
Так, от я би хотіла уточнити один...
На кладбище. І ганяють мене сюди-туди.
О.
Що тепер робити і до кого звертатися? Дякую за відповідь.
Ну, ми першу частину не зрозуміли. Значить, я хочу звернутися до громадян. Якщо, наприклад, до цього часу ви не виготовили правовстановлюючі документи на землю, потрібно звернутися все ж таки у наше районне управління Держземагентства, щоб зрозуміти, на якій стадії у вас виготовлені документи. Чи це на стадії прийняття рішення сільською, селищною, міською радою, чи це на стадії виготовлення технічної документації чи проєкту землеустрою ліцензіатами, чи це вже на стадії реєстрації земельної ділянки. Вам роз'яснять спеціалісти. І взагалі сьогодні ми разом із структурами Мін'юсту проводимо роз'яснювальну роботу. Кожен випадок треба, звичайно, дивитися індивідуально. На жаль, ми не почули першу частину запитання.
Ну, давайте ми собі спрогнозуємо. Наприклад, може бути стадія така, людина має на руках сертифікат, якщо, наприклад, говорити про земельний пай. Так, що далі?
Ну, у нас вже дуже мало залишилось сертифікатів.
Але є.
Звичайно, на сьогодні, до 1 січня право посвідчувалось державним актом. Тепер треба зареєструвати, визначити межі в натурі, якщо це тільки сертифікат. Це означає, що треба замовити технічну документацію у ліцензованої приватної чи державної структури і після того йти реєструвати ту чи іншу земельну ділянку. Я хочу сказати власникам сертифікатів, особливо паїв, переоформляйте право власності, тому що на сьогодні у нас в області до 30 тисяч гектарів – це невитребувані паї. Це означає, що власники паїв вже померли, а їхні спадкоємці до цього часу це право не оформили.
Не поспішають.
Навіть якщо у вас є сертифікат, може змінитись законодавство, і я хочу стимулювати вас, щоб ви все ж таки ці права свої на земельні ділянки пооформляли, навіть якщо ви їх поки що не зможете самі обробляти.
Дякую. У нас наступний дзвіночок. Доброго вечора. Ми слухаємо вас. Ви в ефірі.
Добрий вечір. У мене таке питання. У мене від батьків залишився пай в селі. А куди мені зараз йти, щоб переоформити його на себе? Дякую.
От, хороше запитання, бачите, якраз ми стимулювали. Якщо від батьків залишився пай в селі, у вас можуть бути державні акти двох видів – з кадастровим номером і без кадастрового номера.
І без кадастрового.
Якщо у вас земельний пай, державний акт із кадастровим номером, ви йдете просто до нотаріуса для того, щоб він поставив відмітку про перехід права власності. Приватні нотаріуси мають доступ і ключі доступу до нашого кадастру, і вони самі будуть вносити зміни про право власності. Якщо у вас земельний державний акт без кадастрового номеру, тобто це державні акти, які зазвичай були видані до 2004 року.
Вони рожевого або червоного кольору. В такому випадку вам потрібно ще звернутися до землевпорядної організації для того, щоб виготовити технічну документацію щодо встановлення меж. Тобто вашої ділянки немає в системі кадастру.
От скажіть, будь ласка, сьогодні дуже складно людям тому всьому розібратися, чи створено якісь такі спеціальні служби? От ви кажете, що ви постійно консультуєте. Це просто їм приходити в управління Держземагентства чи до місцевих землевпорядників, на місцях звертатися, якщо людина в селі живе.
Звичайно, ми користуємося і автоматизованою системою роз'яснення. Сайт головного управління дає всі роз'яснення. Крім того, наша приймальня, телефон і телефон гарячої лінії 22 40 21 можуть люди звертатись. І найбільше звертайтесь все ж таки в наші територіальні управління районні. Там є стенди, там є навіть ми малюнками описали, куди людина повинна звертатись, якщо в неї державний акт такого кольору, такого кольору, скільки це днів буде, який термін виготовлення тої чи іншої документації, ви там отримаєте всі консультації.
А в нас знову чекає глядач на зв'язку. Доброго вечора, ви в ефірі.
Добрий вечір. У мене таке запитання.
Добрий вечір.
Мого сина, дочка 8 місяців, і їх там виходить не зарплата ця, ну, менше мінімальної. І треба довідки принести, що він не має землі. Де таку довідку взяти, бо треба терміново.
Дякуємо.
Так, суттєве питання. До 1 січня такі довідки надавали наші територіальні управління Держземагентства. Сьогодні вже треба буде звертатись у служби Укрдержреєстру, тому що вони матимуть всю базу даних щодо прав на земельні ділянки.
От скажіть, будь ласка, от сьогодні зіткнулася буквально відрядження з такою ситуацією. Бабуся хоче переоформити на внука свою хату, але земля в неї ще не приватизована. Як от її в цьому випадку?
Ну, по-перше, я раджу все ж таки приватизувати земельну ділянку.
Можливо, вона нас дивиться?
Так якщо бабуся проживала все життя в тому селі, зазвичай, очевидно, у неї вже є рішення сесії, і його треба просто реалізувати у вигляді технічної документації. Це буде менш складний такий процес. Якщо вона старенька і не може це зробити, це можна попросити внука уповноважений, щоб він все-таки його зробив.
На бабусю спершу, а потім все успадковувати разом.
Звичайно, на бабусю. Якщо вона не хоче виготовляти, вона має право написати заповіт. Нічого страшного.
Дякуємо. А в нас знову є запитання. Доброго вечора.
Алло?
Так, ми вас слухаємо.
Алло?
Ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, розкажіть мені, от я маю на руках акт рожевого кольору. Тепер кажуть, що він не дійсний, було заказано у Ну, в управлінні того земельного там порядку, зробили обмір, все. А далі що, який я зможу отримати документ на руки, що я маю цю земельну ділянку? А то акт є, але кажуть, що він уже нікуди не нужний.
Він потрібен.
Ну, це хтось вас налякав, я зразу дам відповідь на питання.
Дякую.
Державним актом гарантоване ваше право на земельну ділянку. І всі державні акти дійсні. Лише ваш державний акт, тобто земельна ділянка не внесена до системи кадастру, ви її не зможете побачити на публічній кадастровій карті, тому вам якраз рекомендували виготовити технічну документацію щодо встановлення меж натурі. Земельна ділянка присвоюється кадастровий номер. І на сьогодні ви маєте зареєструвати вашу земельну ділянку в територіальному управлінні Держземагентства в районі, а потім вони вам розкажуть, треба буде ще піти в службу Укрдержреєстру для того, щоб посвідчити право на вашу земельну ділянку.
От якраз щодо служби Укрдержреєстру.
Але ця земельна ділянка, вона ніхто її не зачепить, вона гарантована власність тої людини, яка мала.
Нікуди не подінеться.
Нікуди вона не подінеться.
Нікуди не подінеться.
Так.
А от люди сьогодні дуже губляться в питанні, чому землю треба реєструвати у вас, потім іще йти її реєструвати в Укрдержреєстрі. От як ці права розмежовуються і, скажімо так, чи достатньо сьогодні можливостей в новоствореної служби для того, щоб людям в кожному районі вона є?
Так, ну я хочу відповідати тільки за свою службу, яка підпорядкована системі Держземагентства.
Ну, але це суміжне так.
Однак зазначу, якщо ви не хочете ніяких цивільних правових дій вчиняти земельними ділянками, то ви можете просто жити з тими державними актами, які у вас були. Але коли вам прийдеться договір купівлі-продажу укладати, спадщину, там, заповіт писати, звичайно, вам треба тоді, щоб ваша земельна ділянка була зареєстрована у кадастрі. І наші служби повністю готові, тому що ми протягом 2012 року, до речі, титанічна робота була проведена. Ми реєстрували як земельні ділянки, так і реєстрували права на земельні ділянки. Тобто ми давали і витяг із Державного земельного кадастру на земельну ділянку, і посвідчували державним актом. Протягом року у нас було забезпечено обладнанням, ми маємо швидкісний інтернет, ми готові до того, щоб працювати через електронні засоби документообігу з усіма реєстраційними службами і з усіма приватними нотаріусами.
Пані Світлано, ви кажете, багато зроблено було в минулому році з деталізації оцих всіх земельних об'єктів. Відповідно, була проведена дуже скрупульозна інвентаризація землі. Що це дало для держави, для України, для області?
Дуже хороше питання, пані Галино. Я назву лише одну цифру, і ви все зрозумієте.
Ми якраз підводимо підсумки роботи за 2012 рік. Місцеві бюджети у цьому році, у 2012 році, отримали від використання земельних ресурсів на 30 мільйонів гривень більше, ніж у 2011 році. Ось це результат тої інвентаризації, яка була проведена. Це виготовлення правовстановлюючих документів на землю, люди сплачують земельний податок, це договори оренди, це інвентаризація договорів оренди і суми орендної плати за земельні ділянки, це навіть наші продажі. Назову приклад, лише по місту Рівному ми продали 5 соток землі за 3 мільйони 200 тисяч. От яка ціна справжня нашої землі.
Хороша земля була.
Це хороше. Тому я задоволена роботою землевпорядної служби, і ось цей результат, це, до речі, один з кращих показників в Україні.
Дякуємо. І далі в нас знову є глядач на зв'язку. Доброго вечора.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Світлана Кирилівна.
Доброго вечора. Дякую.
Я проживаю в Рівненському районі, мене звати Тетяна, і в мене таке запитання. Сільський голова відмовляє мені виділити земельну ділянку під будівництво. Хоча я добре знаю, що інші люди землю отримали. Скажіть, будь ласка, як можна вирішити цю проблему, до кого звернутися, і які взагалі варіанти можна для вирішення?
Теж хороше питання. До речі, коли ми проаналізували систему скарг, які найбільше доходять до нашого головного управління, то перші скарги були це на ліцензіатів, а друге це на сільських депутатів і на сільських голів за кількістю ось таких звернень. Сільський голова не має права одноосібно відмовити чи надати земельну ділянку. Ці питання обов'язково повинні виходити на сесію сільської, селищної чи міської ради, і він повинен виходити з того, чи генпланом передбачено місце для забудови, він повинен відповідати за ту чергу, яка є в кожній сільській раді. І органи місцевого самоврядування, в даному випадку сільські ради, розпоряджаються землями в межах населених пунктів. Я згадала на самому початку закон про розмежування земель державної і комунальної власності, там трошки змінено повноваження, але сільські ради і сільські голови розпоряджаються землями в межах населених пунктів. Тому, якщо ви маєте такі випадки, що людина написала заяву пізніше і отримала земельну ділянку, це, звичайно, привід звернення до прокуратури, тому що, на жаль, ми органи місцевого самоврядування не керуємо. Сільські землевпорядники теж в штаті сільських голів. І ще хочу зазначити, що законодавством виписано, що протягом місяця вам повинні надати заяву. Наші люди такі трошки, знаєте, наївні, так, наївні, і вони прийшли, запитали і пішли собі.
Відповідь повинні надати.
Я завжди раджу обов'язково написати заяву, зареєструвати її в сільській раді і обов'язково протягом місяця отримати письмову відповідь, чому вам не виділено земельну ділянку, щоб бачити причину. Якщо будуть писати, що немає вільних земельних ділянок, а ви знаєте, що хтось там отримав, це привід звернення до прокуратури. Якщо причина в тому, що генпланом вже не передбачено земель забудови, значить треба ініціювати зміни до генплану, зміну меж населеного пункту і так далі.
Ну, таких сіл в Рівненському районі достатньо.
Але протягом місяця сесія повинна відбуватись кожного місяця, і кожного місяця повинні ці заяви розглядатися.
Дякуємо. А в нас знову є запитання. Доброго вечора.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ставте запитання ваше.
Зі святом, будь ласка, вас вітаю.
Дякую.
І таке питання. Якщо є акт на право власності, але немає кадастрового номера, куди потрібно зараз звертатись?
Дякую.
Ну, приємно, що досить активні наші громадяни. Видно, свята все-таки вже завершились.
Тема серйозна для них.
Так, якщо у вас є державний акт і без кадастрового номера, звертатись потрібно в районне управління Держземагентства за місцем реєстрації земельної ділянки.
І знову наступне у нас запитання. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Біля телевізора, я далі телевізора сижу. Просто.
Алло, добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Запитуйте, будь ласка, ми ваш...
Таке питання. Я б хотіла дізнатися, я не пользуюся землею, тою, що я маю на державний акт. Як мені поступити? У мене кругом сусіди забрали, пользуються паями, а моя ділянка так стоїть, не забрана. Я її не приватизувала і не маю, і не хочу приватизувати, тому що я не маю з ким працювати.
Дякуємо.
Де мені ту землю подіти і як поступитися з цією землею?
Ну, пані не зовсім визначила, очевидно, все це таки її пай, який отриманий під час розпаювання.
Пай земельний.
І я раджу все ж таки його довести до пуття і оформити своє право на земельну ділянку, тому що на сьогодні у нас більша частина паїв здається в оренду. І я назву за 1 гектар середня вартість одного гектара орендної плати на сьогодні в Рівненській області 623 гривні. Це немала сума і немала така буде підспор'я. Якщо ви самі економічно не можете обробляти, якщо, наприклад, там вік не дозволяє, чи ви не проживаєте в селі, а проживаєте в місті, ви можете цей пай потім здати в оренду. Якщо це просто ваш город, який був в тимчасовому користуванні, і у вас немає державного акта, ви маєте право його передати в землі запаси сільської ради. Але паї, на жаль, дуже багато людей задає питання, от що я маю з того паю, якщо я його не можу продати, заповісти і так далі.
Нічого з ним не роблю.
Нагадаю нашим глядачам, що Верховна Рада внесла зміни і мораторій продовжено до того часу, поки не буде введений в дію закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, але не раніше, ніж 1 січня 2016 року. Це означає, що до того часу ті землі, які були розпайовані, не можна буде продавати, давати в заставу, в статутні фонди і так далі.
І в нас наступне є запитання. Бачите, які активні наші телеглядачі. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Якщо нема державного акта на землю, і з чого починати, і скільки це буде коштувати?
Так, дякую за питання.
Я вже хотіла випередити це питання.
Так.
Всі питають, а за гроші ніхто.
Якщо немає державного акту на землю, у вас є два варіанти. Можливо, у вас тоді є рішення сільської ради про те, що та земельна ділянка закріплюється за вашим будинковолодінням, або виділено вам земля під особисте селянське господарство. В такому випадку це рішення теж дійсне і воно гарантує права ваші на землю. Ви йдете до землевпорядної організації з даним рішенням. До речі, якщо ви його десь загубили, ви можете звернутися до архіву районного. І вона вам виготовляє технічну документацію на вашу земельну ділянку, тоді йде, реєструє цю земельну ділянку в системі Держземагентства. Якщо у вас зовсім немає навіть ніякого рішення, то земельні ділянки в межах населеного пункту виділяють органи місцевого самоврядування. Ви маєте написати заяву до сесії сільської. Якщо це, наприклад, земельна ділянка під особисте селянське господарство чи під садівництво, то з 1 січня 2013 року такі заяви треба буде подавати теж наші територіальні управління Держземагентства, тому що до 1 січня цими землями розпоряджались районні адміністрації. Це теж внесено зміни.
І друга частина запитання, скільки це буде коштувати?
І скільки це буде коштувати? Значить, щодо землевпорядної організації ліцензованої, технічна документація у нас в середньому, це договірні ціни, це приватні фірми, я просто називаю ціни, від 500 до 600 гривень. Якщо це проєкт землеустрою, це, звичайно, 1000, 1500. Це приватні структури. Коли ви вже йдете реєструвати земельну ділянку у наше районне управління, реєстрація земельної ділянки коштує 65 гривень.
Дякуємо. І наступне запитання нашого телеглядача. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ставте ваше запитання, ставте. У нас час лімітований.
Скажіть, будь ласка, у нас мама померла і залишився пай. Документація вся на нього виготовлена. Ми вже в нотаріуса переписали на себе. Куди нам тепер звертатися, щоб отримати державний акт чи які
Витяг.
Ні, вже вам не потрібно, вам просто на тому державному акті, який був у вашої мами, поставили відмітку про перехід права власності.
документи?
І тепер власником цієї земельної ділянки вже є ви. Єдине, що ви тепер маєте право його здати в оренду, ви маєте право вибрати, кому ви здаєте в оренду, для того, щоб або можете самі обробляти, це теж ваше право. Уже нічого виготовляти не потрібно.
Цікаво, пані Світлано, от про акти, які ви щойно говорили. Це вже йшли після 2004 року акти.
Так, з кадастровими номерами.
Так, а якщо до 2004 виданий, можна було переоформити його в спадщину чи ні?
Це якраз без кадастрових номерів. Ну, треба було виготовляти все-таки технічну документацію щодо встановлення меж.
Тобто теоретично люди, ці, про які щойно телефонували, вони не могли оформити цю землю, яка була тим.
У них не було потреби, скажімо. Якби, наприклад, у них була потреба здійснити якусь цивільну правову дію, їм би роз'яснили, бо протягом двох останніх років уже так всі ці правила так щільно ведеться.
Щільно ведеться робота.
І більшості такі державні акти – це місто Рівне і Рівненський район. Щодо паїв, то такі державні акти без кадастрових номерів – це наші північні райони і частина Острозького району, а решта вже з кадастровими номерами.
Ну, а ми знову маємо запитання. Ми вас слухаємо. Доброго вечора.
Алло.
Так, чуємо вас.
Скажіть, будь ласка, а дачні участки також треба переоформляти?
Які?
Дачні.
Дачні.
Дачні, так.
Особливо у нас це Рівненський район, Костопільський район, Володимирецький район, де дуже багато садових ділянок під садівництво, під дачне будівництво. Такий самий механізм і процедура, як стосовно земель під будівництво, під особисте селянське господарство, залежить від того, який у вас державний акт, чи він із кадастровим номером, чи ні. Простіше скажу, чи внесено його до комп'ютера, чи був обмінний файл, чи ні. Тому що люди іноді запитують, що це означає кадастровий номер. Це унікальний номер, який присвоюється кожній земельній ділянці.
Я навіть можу підказати людям, що він написаний на зворотньому боці акта. Якщо він там є, значить можна перевірити самим.
Так, і ви можете на сьогодні, так, ви нагадали публічну кадастрову карту, вона вже в онлайн режимі з 1 січня 2013 року. Ви можете за адресою або за своїм кадастровим номером перевірити, чи зареєстрована в системі кадастру ваша земельна ділянка.
Якщо є кадастровий номер.
Але прізвище ви там не побачите, тільки кадастровий номер.
Так. А ми маємо останній, напевно, вже на сьогодні дзвіночок, бо лишилося небагато часу. Слухаємо вас, доброго вечора.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ми користуємося земельною ділянкою в Городищі майже 20 років.
Запитуйте.
Ну, вона сільського призначення. І я її приватизувати до сих пір не можу. Скільки раз не звертаюся в сільську раду, сільська рада не знає, кому належить ця земля. Але податок я сплачую в Городиську сільську раду. Дякую.
Дякуємо. Суть зрозуміла.
Так, хороше питання. По-перше, людина 20 років користується земельною ділянкою, отже, вона має повне право приватизувати цю земельну ділянку у власність. Це перше. По-друге, Городищенська сільська рада якраз в кінці 2012 року змінила межі. Отже, дуже багато земельних ділянок, які раніше були для особистого селянського господарства, для садівництва, ввійшли в межі населеного пункту, і вони тепер можуть надаватись навіть для будівництва. Я пропоную все ж таки звернутися до Городищенської сільської ради. Межі між Білокриницькою сільською радою і Городищенською вже встановлені, і в такому випадку, куди ви сплачували податок, туди звертайтесь до тої сільської ради. Межі вже встановлені між цими двома сільськими радами, бо дійсно були проблеми.
Зрозуміло. От скажіть, будь ласка, пані Світлано, кажуть про те, що будуть здешевлюватися послуги на 30%. Разом з тим, ті суми, які ви називали у відповідь нашому телеглядачеві, вони такі, ну, скажімо так, не, це ще, мабуть, не всі гроші, які треба буде.
Ні, це по структурі Держземагентства дійсно на 30% здешевлено. І взагалі останні 4 місяці ми не брали за адмінпослуги ні копійки, тому що це були виділені з державного бюджету для того, щоб активізувати виготовлення правоустановчих документів. На сьогодні це лише 65 гривень реєстрація.
А що ще потрібно буде заплатити для того, щоб зареєструвати цю землю?
В службі Укрдержреєстру це ще 120 гривень для того, щоб оформити право власності на земельну ділянку чи право користування. До речі, всі договори оренди теж тепер будуть реєструватися в цій службі.
Ну, я думаю, що ще до вас і до вашої служби запитань буде багато, тому що система тільки налагоджується. Але отак коротенько, у нас лишається буквально півтори-дві хвилинки до закінчення ефіру. Які ви ставите перед собою головні завдання на цей рік?
Ну, по-перше, сформувати повністю кадастр. І навіть якщо ви помічали, на публічній кадастровій карті є багато ще помилок. Це і суб'єктивні фактори, це десь, тобто всі матеріали, які були виготовлені за 20 років, а вони в паперовому вигляді, треба було верифікувати, векторизувати, відцифрувати і закинути в систему кадастру. Наша служба до 1 липня повинна максимально виправити ці помилки, але ми будемо їх виправляти за зверненнями громадян. Уявляєте, якби ми кожен міліметр перераховували, тому чим більше буде звернень, тим більше, якщо так, кожен нехай перевірить свою земельну ділянку.
Тим краще.
І другий напрям роботи, ми вже будемо виходити на питання землеустрою, охорона земель, сівозміни – це два пріоритети на 2013 рік.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що люди будуть звертатися до вас, ну вони можуть подивитися тільки публічну карту. Але сьогодні дуже багато служб мають доступ до кадастру, до цього плану.
Ні, ні.
Землевпорядники, реєстратори, нотаріуси. Хто сьогодні туди має доступ і чи не буде якихось зловживань?
Ну, ні.
Я думаю, що хтось переживає, чи його землю не перепишуть на когось.
Чудове питання, пані Галино. Лише мають доступ до публічної кадастрової карти. Кадастрові земельні реєстратори мають свої цифрові підписи, вони мають свої повністю коди доступу. І навіть начальник районного управління не має таких прав, як кадастровий реєстратор земельний. І жорстка відповідальність як за порушення термінів, так і за реєстрацію земельної ділянки. Тобто нехай люди будуть спокійні, відповідальність буде.
Тобто їхня земельна ділянка раптом не стане чужою власністю.
Ні, ні.
І
Це навіть кримінальна відповідальність кадастрового реєстратора, якщо він щось не так зареєструє.
Дуже дякую вам сьогодні за розмову. Бачите, наскільки було багато запитань, так, і я думаю, що ви ще почуєте багато нового на адресу і служби, і на адресу цієї системи, тому що треба все налагоджувати.
Активно, приємно.
Це була громадська приймальня на телеканалі РТБ.
Спасибо.
Залишайтеся з нашим телеканалом. На все вам добре.